Привіт! Зараз покажу, спробую показати, як працює асистент парковки на Ford Focus три дорестовий. Ну, типу, я з'їхав на узбіччя, запаркувався. Щоб налаштувати камеру, ввімкнути. Зараз я буду шукати паркомісце і спробую показати, як Focus запаркується сам. До речі, ну, спробую. Так, от. Паркомісце машини трішки заважають. Не вдалося. Трішки машини заважали. Бляха. Ладно. Іде потік машин і мені заважають запаркуватися. Машина має поїхати заднім ходом. Я пропущу машинки. Можливо, тут ще одне місце буде. Бляха, всі якісь такі неактивні. Ладно, тут не вийшло. Ось було місце, паркомісце.
Так, їдьте вперед, пише. Пише: отпустите руль, переключите передачу R. І все, що я роблю, тримаю ногу на щепленні, щоб машинка швидше не поїхала. І приторможую. Блін, особ- особисто я вже передка не бачу, як вона проходить біля передньої машинки. Асистент парковки закончен. Москальською мовою написало. І дивимось в зеркала. Ось. Притул до бровки. Притул до, до бровки. І ось так. Метр там. Ну, карманчик не, не маленький, але не великий. Спереду воно більше місця залишила, ззаду менше. Ось так виглядає асистент парковки. Дякую за перегляд.